Школа. Це сторінка життя, яку неможливо перегорнути без усмішки. З моменту, коли Кошелівська гімназія номер два відкрила свої двері для учнів, вона стала осередком знань і тепла для багатьох поколінь. І я щаслива бути маленькою її частинкою. Дякую школі за все. За друзів, за мудрих наставників і за крила, які вона надала для польоту в майбутнє. Назавжди в моїй пам'яті залишаться шкільні свята. Цікаві уроки, гамірні перерви, спільні підготовки до виступів, олімпіади, конкурси. Щасливе дитинство. Особливо вдячна своїм вчителям, які навчали не тільки предметів, а й життєвої мудрості та людяності. За терпіння, за підтримку і за те, що бачили в кожному з нас щось особливе. Нехай школа й надалі залишається джерелом мудрості, а кожен випускник буде гідним її представником. Бажаю, щоб кожен педагог мав щиру повагу і вдячність, а кожен учень відчував доброту і підтримку. Зі святом!